Ужгородка Вікторія Жуйко – волонтерка підрозділу «Помагатори» громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових». Жінка разом з іншими жінками готують їжу для поранених військових, котрі лікуються у місцевих медзакладах. Каже, волонтери створюють групи, розподіляють обов'язки і готують різні страви. Загалом виходить близько п'ятдесяти порцій. Продукти їм приносять охочі. Страви готують вдома, а щочетверга відвозять військовим до лікарень.
Ми готуємо втрьох, я і ще дві сусідки мої, і завжди ділимося. Я готую курятину, вони готують якийсь певний гарнір, і це йде на один із напрямків. Е, ну, щоразу ми готуємо тридцять, сорок, іноді п'ятдесят порцій, е, залежно від того, яка інформація напередодні нам поступає.
Кожен четвер ми готуємо для військових, і цей день, який дійсно наповнений змістом, і ти розумієш, що ти частинку хоч е, чогось приємного можеш для них зробити.
Юрій – військовослужбовець. Після поранення лікувався в кількох медзакладах, а зараз в Ужгороді. Юрій каже, волонтери підрозділу «Помагатори» відвідують його та інших захисників щочетверга.
Військова служба без тилу, вона не, не, не буде військовою службою. В даному, в даному випадку дівчата організовують тил. Волонтерська організація в Ужгороді, ну я вам скажу, це дуже сильна організація. Дівчата піклуються і, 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 наші, і кор, як казати, кормлять, і, і одягають, і допомагають лік... не тільки військовослужбовцям, також допомагають і лікарні, допомагають в вирішенні різних проблемних питань, які виникають з юридичної точки зору, там, соціально-побутових.
Буває таке, що хлопці приїжджають без нічого взагалі. І, і вони, вони стараються, вони привозять одяг, взуття, ну все, все, все.
Також волонтерки роблять військовим зачіски.
Найменше, що я можу зараз зробити, це їх підтримувати, підстригти і подарувати хороший настрій і посмішку людям, які готові були віддати своє здоров'я для того, аби ми жили під мирним небом.
День, коли волонтерки відвідують військових у медзакладах, називають днем домашньої кухні, розповіла координаторка підрозділу «Помагатори» Вікторія Суліма-Шпіс. За її словами, тоді захисники їжу медзакладу не їдять.
Ці всі смаколики – це, звісно, ну, великий, величезний, величезна подяка нашим всім господинькам, тому що це місток між тим, що ми зайшли і нам якось треба почати розмову. Ми приносимо і ми пригощаємо. Ми спочатку пригощаємо, і цей мостик переходить потім в спілкування.
Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.